Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми знаходимося у Красному, а зокрема будемо спілкуватись із головою Краснянської селищної ради паном Романом Фордою. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, як господар вашої громади, про стан медицини.
На сьогоднішній день наша Красненська міська лікарня, яка знаходиться в нас на території, все ще залишається в підпорядкуванні Бузької міської, оскільки раніше вона входила в склад Бузької ка ен пе Бузька Це Г Р Л. В силу тих обставин, що на початок нашої каденції ми не змогли так повністю від'єднатися, враховуючи фактори оплати праці, Національної служби здоров'я, підписання договорів, ліцензії і так далі. На цей рік було прийнято рішення, що ми все ж, все ж таки ще залишаємося в складі Бузької міської лікарні, але ми вже готуємося до від'єднання, так, тобто хочемо мати свою окрему, своє окреме комунальне підприємство, міську лікарню. Готуємося до отримання ліцензії, відповідно підписання договору з Національною службою здоров'я для оплати, власне, тих послуг, які надаються і будуть надаватися в нашій лікарні.
Якщо говорити про стан доріг, які би ви виокремили найбільш критичні такі ділянки проблемні і які в перспективі ділянки доріг на ремонті?
Ну, на сьогоднішній день найбільша моя головна біль – це, якщо брати дороги обласного значення, це Красне Чемеринці. Що стосується нашої територіальної громади, власне, це від села Мармузовичі до села Бортків. Найбільш проблемна ділянка – це село Скнилів. І, власне, ділянка дорога Т вісімнадцять нуль шість, Берестечко, Лопатин, Буськ, Перемишляни. Якщо я не помилився, власне, ділянка Красне Русилів. Також дорога обласного значення, але ми зараз досить так наполегливо і плідно, я сподіваюся, що плідно співпрацюємо <clears throat> з Львівською обласною адміністрацією, для того, щоб все-таки в цьому році ми маємо великі сподівання на те, що нас почують, нам підуть на зустріч і ті ділянки будуть відремонтовані і приведені в належний стан.
А яка ситуація у громаді з працевлаштуванням? Чи є можливість людям працевлаштовуватися?
На сьогоднішній день в нас працюють чимало підприємств, зокрема є великі підприємства, де зазвичай потрібні скажімо так, люди, так, і вони готові працевлаштовувати людей, але не завжди, коли люди звертаються, на жаль, не завжди люди готові, скажімо так, працювати на тих умовах, бо ну, підприємства, вони хочуть кваліфікованих працівників, або вони беруть на себе відповідальність, власне, навчання. Ну, не просто, так, є певні вимоги, бо приватні підприємства і так далі, вони десь вимагають, мушу зазначити, що більшість підприємств заробітну плату ставлять досить непогано, але відповідно і відповідні вимоги. Ну, не всі люди на сьогоднішній день готові десь, скажімо так, погоджуватися на такі умови. Ну, на жаль, багато людей обирають десь шлях виїзду за кордон на заробітки і так далі. Боляче, працюємо з тим, хочемо максимально, скажімо так, залучати до нас і інвестиції, власне, і розвивати оці підприємства для того, щоб можна було максимальну кількість людей працевлаштувати на нашій територіальній громаді.
А який бюджет громади і які є основні наповнювачі бюджету?
Е, ну, основне наповнення бюджету – це П Д Ф О, так, податок. В нас є, через нашу територію проходить залізниця, також, яка, в принципі, сплачує, зараз вже сплачує податки на, в наш бюджет. В нас є ряд великих підприємств, про які я вже сьогодні розповідав, які також є платниками податків. І, в принципі, на сьогоднішній день ми з частиною підприємств ми працюємо, власне, для того, щоб можна було, скажімо так, знайти порозуміння, бо на сьогоднішній день законом не передбачено реєстрація підприємств по місцю <clears throat> проведення діяльності. Так, і ну, намагаємося знайти точки дотику, порозуміння для того, щоб люди все-таки реєструвалися тут в нас, власне, і більше податків поступали до бюджету. Загальний бюджет сто двадцять сім мільйонів, бюджет розвитку нашої територіальної громади дев'ять мільйонів. Власне, це кошти, які ми маємо на розвиток, які ми можемо вкладати в розвиток нашої громади.
Є проблема зі школами, зокрема, школа у селі Безброди. Як ви розкажете нам про цю ситуацію і взагалі, чи вистачає коштів на фінансування освіти, зокрема на зарплату вчителям?
Власне, на сьогоднішній день освітньої субвенції нам, для нас є достатньо, так? Але ми бачимо тенденції і ми бачимо те, що Міністерство освіти декларує підняття зарплат вчителям, але, на жаль, не декларують змін по наданню субвенції. Так, і ми розуміємо, що в, якщо ми не будемо ефективними, так, в галузі освіти, якщо ми не будемо ефективно освоювати кошти, ми можемо отримати проблеми, власне, по освітній субвенції, навіть по виплаті заробітної, заробітної плати для вчителів. Це перше. Друге, ну, ми хочемо, власне, не просто утримувати мережу, так, ми хочемо розвивати, ми хочемо покращувати матеріально-технічну базу. Відповідно, для цього потрібно акумулювати ресурс. Зараз ми бачимо, де в нас є, ну, скажімо так, не в нас є, а цей спадок, який ми отримали, так, де ми маємо позитивну тенденцію, а де, в принципі, ми маємо проблеми. Тому там, де субвенція працює неефективно, так, якщо, так як ви вже зазначили, говорити конкретно про Безбрудівську школу, де навчається вісім дітей, це є початкова школа, там є два вчителя і жодного класу комплекту. Тобто жодна копійка по субвенції не поступає на цю школу. Якщо ми забезпечуємо, власне, дітям доїзд з Безбруд до найближчої школи, це Куткір, відповідно, на діток, які будуть там навчатися, ми вже будемо отримувати субвенцію. Середня субвенція близько дві тисячі двісті шістдесят гривень на одну дитину. Якщо вже говорити безпосередньо про, власне, Безбрудівську школу, то нам потрібно десь, де більш ефективна школа, ті кошти в дітей забрати, не покращуючи матеріально-технічну базу для дітей, тобто якість навчання і так далі. І, власне, утримувати школу, ну, буду з вами відвертий, де якість навчання, можливо, не така хороша, як в більших школах, де є більші класи, де є більше можливості, де є більша, краща матеріально-технічна база і так далі. Власне, мета, яку ми переслідуємо, це ефективність і безпека. Тому що сьогодні дуже гостро стоїть питання безпеки шкіл, так, це пожежні сигналізації, це, ну, в першу чергу, так, пожежна безпека. Ми знаємо декілька випадків. У нас було це, власне, в Одеській області, де були пожежі. І, ну, знаєте, як то кажуть, треба робити висновки, так, і краще вчитися на чужих помилках. Власне, сьогодні ми, сьогодні ми Вже почали рухатися в цьому напрямку. На одній сесії півмільйона гривень з бюджету селищної ради було виділено, власне, на ряд проектно-кошторисних документацій по пожежних безпеках, по пожежних сигналізаціях, по обробітку дахів відповідними розчинами для того, щоб запобігти займанням і так далі.
Чули, що хочуть придбати школярик для довезення дітей. Якщо так, то коли і за яку суму грошей?
Сьогодні, на сьогоднішній день в нас є бачення про придбання двох школяриків. Один школярик ми отримуємо, ми взяли участь в державній програмі по, не пам'ятаю точно зараз, як називається ця програма, власне, по покращенню матеріально-технічної бази школяриками. Так, це десять відсотків співфінансування від громади і дев'яносто відсотків це, власне, кошти державного бюджету. І ще один школярик, якщо я не помиляюся, один мільйон вісімсот тисяч гривень. Найближчим часом ми будемо оголошувати, власне, тендер, щоб до вересня ми могли отримати два нових школярика, власне, які ми будемо залучати для того, щоб забезпечити належний доїзд дітям, ну, тобто тим, які будуть потребувати, власне, <clears throat> доїзду до сусідніх шкіл.
Красненське комунальне підприємство отримало нову спецтехніку, яку селищна рада придбала за кошти місцевого бюджету. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Напевно, ви маєте на увазі автовишка, яку ми придбали, власне, для потреб громади, ремонт, заміна і так далі, освітлення, тобто обрізка дерев. Ну, машина насправді є дуже багатофункціональною. Наше комунальне підприємство оголошувало тендер, так, кошти, за які були, <clears throat> була придбана дана вишка, власне, з ними досить цікава історія вийшла, так, бо це кошти, скажімо так, <clears throat> перепрошую, це кошти, які були на залишку в колиш... вже в колишньому Буському районі, так, потім вони перейшли в Золочівську районну раду, і, власне, в нас була така джентльменська угода <clears throat> з Золочівською районною радою, що з п'ятнадцяти мільйонів гривень, які перейшли перехідних, частина коштів все-таки повернеться в громади. І от два мільйони, які були виділені <clears throat> на цю вишку, це, власне, ті кошти, які в свій час з Буського району перейшли в Золочівський район, а Е, Тепер повернулися як інвестиція власне в цей автомобіль в нашу громаду.
То скільки коштів було витрачено на
два мільйони гривень. Тендер був оголошений на два мільйони гривень.
А розкажіть, будь ласка, яка ситуація у громаді із спортом і взагалі як проводить молодь дозвілля?
Якщо вже говорити про спорт, то варто декілька слів сказати про нашу дитячу юнацьку, нашу дитячу юнацьку спортивну школу «Авангард», яка на сьогоднішній день розташована в селі Мармузовичі. На жаль, до цього часу ця школа не розвивалася <clears throat> належним чином. Коли, власне, ми стали одноосібним засновником цієї школи, так, ми побачили, що по бюджету ця школа орієнтовно для громади коштує вісімсот тисяч гривень на рік, але ну, було надзвичайно велике здивування, коли при спілкуванні з громадою, напевно, близько дев'яносто відсотків так, наших жителів не знали, що така школа взагалі функціонує. Ну, відповідно, ми напрацювали так, дорожню карту по розвитку цієї школи. Керівник, який <clears throat> був керівником до цього, в силу певних обставин звільнився. Ми десь провели ряд переговорів, шукаючи хорошого, <clears throat> якісного керівника, власне, для цього закладу. І я б навіть так сказав, що нам дуже пощастило, так, бо сьогодні <clears throat> керівником даного закладу є Віктор Дідух, це паралімпійський чемпіон світу з тенісу, я, напевно, що ви чули. І мене дуже тішить, бо, власне, після того, як Віктор став <clears throat> керівником даного закладу, ця школа дійсно почала розвиватися. У нас сьогодні є дуже багато ідей, які би ми хотіли втілити в життя. Власне, ми сьогодні з цим працюємо. Ми узгодили те, що, <clears throat> власне, дана школа має основний акцент робити, скажімо так, на залучення на якомога більшої кількості дітей, молоді для занять спортом, максимальний спектр, скажімо так, видів спорту. І ну, навіть на сьогоднішній день ми розглядаємо можливість створення маршрутів по територіальній громаді, щоб можна було в післяурочний час, власне, коли працює дитячо-юнацька спортивна школа, забезпечити доїзд дітей з інших населених пунктів. Це, власне, на сьогоднішній наш пріоритет. Відповідно, вже від цього ми намагаємося. Зараз, я знаю, Віктор дуже плідно працює з тренерами, з вчителями фізкультури в школах, власне, для того, щоб створити цілий комплекс от таких заходів по залученню дітей, власне, до, до спорту.
Я дякую вам за щирість і на завершення нашої розмови, що б ви побажали глядачам?
А, Знаєте, я б, напевно, хотів побажати не тільки нашій, всім громадам бути активними, щоб кожен розумів, що від нього щось залежить. І просто сподіватися на те, що хтось прийде і щось зробить за когось, це, на мою особисту думку, шлях ні в куди. Тобто кожен з нас має бути активним. Якщо ми будемо активні як організація, як вулиця, як селище, як громада, ну, я думаю, в нас все вдасться.
Дякую.